Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Уламки північнокорейської ракети КН-23, яку збила наша ППО. Її ще називають Кім-Скандери, бо зовні дуже схожа на російські «Іскандери». І так само, як у російській зброї, в них знайшли іноземні частини. Мікроелектроніку, виготовлену компаніями США, Швейцарії, Великої Британії та Нідерландів, країн наших партнерів.
Які компоненти? Про що ми говоримо? Передусім, це найважливіша частина, це електронні інтегральні мікросхеми. Це от той мозок, який керує ракетами. Вони застосовуються в навігації, вони застосовуються в комунікації, в радіоуправлінні ракетами. Вони є найбільш важливою частиною будь-якої ракети.
Електроніку з корейського «Іскандера» дослідила незалежна антикорупційна комісія. Від початку повномасштабного вторгнення вони знаходили іноземні комплектуючі в російських ракетах, літаках, гелікоптерах, у шахедах, якими чи не щодня атакують Україну. А тепер і в балістичних ракетах КНДР, що роками живе під жорсткими санкціями. Та як і Росія успішно їх обходить. Ось деталь з КН-23 виробництва британської компанії. Дата виготовлення – липень 23-го року. Нідерландські чіпи промарковані березнем 23-го. Американські зроблені теж у березні, але 22-го року.
На жаль, в країнах, де виробляються ці мікрочіпи, не всі про це розуміють, не всі знають. Зокрема, якщо спілкуватися зі швейцарцями, вони навіть не чули, що вони є країною номер один по постачанню мікрочіпів з Європи в російську зброю.
Усі ці компоненти підпадають під експортний контроль країн, де виготовлені. Та як і до Росії, в закриту КНДР потрапляють через посередників – Китай, Гонконг, Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд, Сингапур та навіть через Південну Корею. А після тісної дружби Кім Чен Ина з кремлівським диктатором через країни сусідні і залежні від Росії – Казахстан, Узбекистан та інші.
Потрапляє. Чому? Тому що не завжди ідеальні обмеження законодавчі. Тобто, ну да, ми заборонили поставку до Росії, але ми не заборонили поставку, наприклад, до певної країни в Центральній Азії. Їде в Центральну Азію, звідти їде в Росію, або навіть через декілька, дві-три ланки.
У вересні у Сенаті американських виробників мікроелектроніки змусили відповідати на звинувачення про присутність у російській зброї їхніх технологій. Доказом стали дані про 25 тисяч компонентів, які наші експерти знайшли у ворожих ракетах і техніці.
73% деталей американського виробництва. Компанії свою провину заперечували, нарікали, що то старі чіпи і такі, що використовуються навіть в побутовій техніці. Та українські дослідники називають це байдужістю бізнесу щодо того, в чиї руки потрапляють їхні технології – Росії, Ірану чи КНДР.
Поки що, на жаль, виробники цих критичних технологій не несуть відповідальності. Задумайтесь, чи жодна якась велика компанія, там, яка виробляє мікропроцесори, заплатила великий штраф за те, що якісь дуже чутливі чіпи потрапили в російську зброю. Такого не було.
Вперше росіяни запустили північнокорейські ракети наприкінці 23-го року по Запоріжжю. Відтоді по Україні прилетіло понад півсотні таких – по Києву, Харкову, Донеччині. Ці кімскандери неточні та поганої якості і цим ще небезпечніші. Дослідники кажуть, більшості іноземних мікропроцесорів, які Росія, КНДР чи Іран використовують у своїй зброї, немає аналогів. Їх виготовляють кілька американських та британських компаній, тож Захід може напряму впливати на виробництво російської зброї. Треба лише зосередитися не на власних прибутках та інтересах, а на порятунку тисяч життів українців. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».